Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні в нас нова тема. Ми б хотіли більше взнати, про що найбільше до вас звертаються люди, про які фізичні, можливо, і ментальні проблеми.
І навіть звертаються і молодь, і старші люди звертаються іменно зараз, панічні атаки звертаються, ну, іменно з нервовою системою звертаються, ну, бо зараз, ну, Безсонні ночі.
Безсонні ночі. Я чула, ви казали мені.
от, і Насчет молоді не досипають, не то, що не досипають, погано сплять по 2-3 години, звертаються іменно з цими проблемами. Іменно, ну,
І що? І ви зразу це вирішуєте, що вони пізніше добре сплять?
Так, насчет цього я, якщо взяти це все реально, хто до мене звертається, всі дивуються, як хто до мене, хто мене вже знає там 2 роки, хто півтора року, хто рік знає, всі дивуються, іменно як це рішається. Іменно, як це Так.
Як це вирішується, зрозуміло. Це чудово, тому що ми бачимо по ваших коментарях, це вже дуже багато людей з різних районів України, де все ж таки люди пишуть різні ситуації, різні проблеми. Але ми хочемо сьогодні поговорити ближче про панічні атаки. Все ж таки це таке, ну, скажімо так, трохи дивне слово, бо це слово, можна сказати, українець, він декілька років назад не дуже то не використовував.
Дехто Не використовував слово.
А зараз Це стало популярним словом.
Навіть молодь розуміє це слово, що це таке панічні атаки. Мені самому дивно стало, я перше теж якби не розумів, що таке панічні атаки, я ж тепер теж розумію, що хто потребує іменно.
Добре. Отже, до вас можна звертатися, коли людина просто постійно має якісь недоспані ночі, зривається вночі. І це не завжди військові, що щось пережили. Це люди, які кожного дня нібито мають безпеку, мають спокій, і все ж таки вони всі мають якусь таку саму ситуацію, якусь таку ментальну хворобу, скажімо так, панічні атаки. Вони, тобто, зриваються вночі, пробуджуються, не досипають, їх трясе, вони моляться, просять, нічого не міняється. А тут до вас звертаються.
Або навіть до мене як звертаються, іменно, що німіють руки, ноги німіють від тих атак, панічні, навіть що таке є.
Та? Навіть таке є. Добре. Тоді, значить, панічні атаки, вони впливають тоді на тіло досить таки негативно, бо тіло починає таке вже, ну, як тіло повинно рухатися, правда?
Дуже серйозно впливають, Правда.
Але якщо людина починає вже так повністю, як то говориться, <laughs> тіло німіє і воно вже не може виконувати свої функції, це вже досить таки серйозно. Що б ви порадили так в загальному для людей, які ці ваше відео побачать і, може, відчують, а Боже, в мене таке щось таке є. Попри все, що ви до вас можна звернутися, під відео ми скидаємо лінк, що як до вас звернутися і всі кроки. Але скажіть таку загальну пораду, що було б добре, щоб, по крайній мірі, трішки собі полегшити для себе свою біль, цей страх, якийсь такий невидимий страх, ці панічні атаки.
Просто, як сказати, відволіктися від того, що, ну, як би сказати, що відволікатися від, наприклад, тут ріка є, от люди, як би сказати, віддихають люди трошки від тої теми, що робиться у світі, відволіктися і не думати за це, а трошки думати за своє здоров'я, за сім'ю думати.
Відволікатися, наприклад, що? Ну так, але що можна, можливо, навіть якусь звичку ввести? Тобто можна зранку чи перед роботою, чи якось зранку встати і піти поплавати, правда?
Саме краще це зранку, коли йде, ну, вода, і саме краще зранку йде енергетичний процес дуже сильний, і людина відчуває себе краще, чим, наприклад, ще в обід, чи вона піде скупається, чи там.
Тобто ви хочете сказати, що гарна порада є ввести нову звичку зранку піти скупатися. Хоча б 10 хвилин, хоча б...
Я навіть по собі знаю, як я починав.
<laughs> Добре, ми вже пізніше про це поговоримо. Але зараз просто ви на своєму прикладі, я особисто і багато людей, це є чисто порада номер один. Іди охолодися, іди очистись водою простою, яка є збоку чи може далі, але просто йди, поплавай, краще зранку, і тоді все починає краще, правда?
Є чиста енергія, саме краще ця енергія то зранку йде.
Чудово, все, добре, дякую, це чудова порада.